Взагалі, румуни тут вже склалася як така частка людей, більша частина, як 60%. Але принаймні ми живемо у розумній мірі з угорцями, з українцями, росіянами, євреями, німцями. Типове Закарпаття, що можу сказати. Традиційні автентичні марамуриські будинки, які побудовані колись румунами. Їхня архітектура, вона зовсім складалася повністю із дерева. У них був свій стиль, вони старалися поєднати, щоб були all-inclusive, як кажуть, все в одному будинку. Дуже зручно було зробити, як кажуть, такий парадний дворик. Там завжди, навіть зараз в деяких селах можна побачити таку важливу деталь, як що старі дідусі чи бабусі, вони виходять і сидять саме на лавочці біля віконечка, саме от у таких двориках, як кажуть, маленьких. У зв'язку з тим, що у нас дуже поєднана культура, у нас вже люди більше мають таку тенденцію, у кого більше хижі, як кажуть, у нас в Закарпатті, і тому автентичність самих таких будівель залишилась дуже мала.
Eu în agost o sunat. Am m-am trezit să-ți spun și eu.
Алло. Да. Добрий день. Ну, тюкував мало вчора, та й нині хоч тюкуватиме зараз. Іде, іде, я її пускай по два, по дві.
Da, добрий день. Я вам перезвоню пізніше чуть-чуть, бо я на екзамен, добре? Auzit? Luăm la ultimul, la banchet, să le dăm la învățători de cele ce ți-am trimis. Luăm 30 de grivini. 30 de grivini unul, așa stele ciotchi și scriem promoția 2020.
La anul nou, oameni de cei Jucat, Camina, ce-au avut, știi, trofeele cele.
Să vă arăt.
Mare succes, Marinel, succes, Ami, succes! Eu stau până mere ce... Хто йде поступати, треба, щоб здавати ЗНО. Я як класний керівник прийшов з ними. Обов'язково тут лише українська мова і література, а потім вони собі вибирають.
У нас є угорська школа, румунська школа, румунський ліцей, українська школа та школа-інтернат. Не дивлячись на те, що це румунська школа, діти чудово розмовляють українською мовою. Зараз можете побачити, що кажуть вам не здравствуйте, а добрий день. І дуже ще одна цікава історія. Майже все життя в Солотвині тут стояв монумент великому вождю, але згідно з законами у нас декомунізація сталася ще в 91-му році, тому тут стоїть Богдан Зіновій Хмельницький. В Румунії я вчився на магістра з історії, і взагалі я поступив туди, щоб поділитися досвідом з Румунії з учнями тут. Моя румунська для румунів – це суржик. Але потрібно було відновлюватися, відучитися, тому що коли я поступив туди вчитися, багато на мене дивилося. Дуже багато людей на мене дивилося, а що ти сказав?
Хус, хус. Хус, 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 хус. Хус, хус. Хус, хус, хус. Хус. Ні, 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 ні. Да, ні, ні.
Я от маленький любив вівці. Дуже я любив, маленький дуже любив їх. Сир робити дуже любив я. Трумбітати, яке трумбече, тут по Україні нема. Нема так трумбечі. Я й був у Румунії, та й так нема вже такі, що там є цимбори, ну, нема таких вже трумбетарів, знаєш, що тут були та старі вмирали, всі молоді, ніхто не хоче вчити вже. Дуже, дуже жарко.
Și scaunele de unde ți le dai?
Aici ca până în capăt mere, până acolo în capăt mere roșu, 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 acolo mere Prom 2020 cu roșu scris.
Doroșca. Scaunele pui, după aceea ninca mai...
Nu, până aici numai 3-4 rânduri fac.
De ce? De avea mai multă lume.
Nu, că nu fac numai 3-4 rânduri și acolo mere lentă și după lenta asta lumea. Acolo nu mai interesează. Noi avem un teritoriu pregătit.
Nu, nu, nu.
Și acolo de sus, de la acelea, până aici în sus la chestii, mere alta doroșcă pe sus.
Pentru... Oi, pasus, întins, ce culoare?
Da. Albă, dată se vede până.
Super, mergem la mașină. Ми народилися тут, у Білій Церкві. Та, ну, на теперішній час проживаємо тут. Поки що переїжджати я не думаю. Це румунське село з самого початку. То Румунія тут, через річку.
Румунія тут, через річку. Десь 2 кілометри маємо. Всі кажуть, йо, яке тут село, які...
Як шикарно, стільки грошей.
Да, як шикарно. Но тут дуже багато працюється, да.
Тут працюється насправді.
У селі не дуже модно піти поступати десь.
Ну, мало з випускників, хто йде, ну, далі в університет чи на якісь курси хоча б, то не модно. Модно заробляти за кордоном та будувати хати великі та машини дорогі.
Хати великі, замки. Bine, auzi, facem repetiție normală cu statul pe drepte, cu tăhucurel, cu dansul, dar eu vă spun când dansul în mijloc l-am bagat tăhucurel, bine? Ne ducem acolo și de acolo începem cu ieșirea, pe Evelin îl bagați între voi, sunteți 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, după al patrulea îl bagați pe Evelin, bine?
Dar de ce numai pe Evelin îl aveți?
No, hai, v-ați dus. Тут йде мова про молодих. Лиш про молодих.
Ну, щоб вони лишалися вдома та мали можливість, і школярі, та і всі.
Вони йдуть поступати, вони
Хочуть щось зробити, вони вже розуміють, що можна і тут щось зробити, ну, лишитися. Хто з них?
відкрили танцювальний клуб для них, сучасні танці. Попробуємо робити такі вечеринки, культурні вечеринки.
Культурні, румунські чи
Маємо тут і музей, Румунський музей і там всі
Зустрічаємось та по традиціям, по давнім-давнім, як наші прадіди, бабусі, то їм подобається дуже сильно.
Можете показати. Кожне село інака традиція. Кожне село інака традиція. Тут примерно тут така традиція, у то село тут така традиція. Перший раз я то так учив жону доїти та, блін, сир чинити. То так, донька то мала так, а так вже ніхто. Є такі, що каже: "Йо, я би не сидів тут, і так ти би не сидів". Каже, йо, я від малого ти мені, коли чую дзвонки, знаєш, мені волоси підняє, бо ну я з ним від малого, до того тягне. Я такий впадеш, коли дождить, каже, я маю скоро би, я не пойду. А так були такі старі люди, це з ними я був. Та я мені це нравиться з малого, та я вже почти 37 років я з ними вже руно.
Потрібно зберігати традиції, тому що з часом, на жаль, люди вони починають забувати. Забувати коріння – це, ну, така собі справа. Я нацменшина, я етнічний румун, але громадянин України і поважаю це. Тому я кажу, що я український румун. За що я люблю це місце? По-перше, тому що поєднання традицій. Якщо хоче людина побачити толерантність України, най приїжджає в Солотвин. Це якраз така толерантність між і між. Тут нема одної національності, тут нема одної релігії, тут якраз все є в такому балансі.
Здорово, Крутя.